Слава нашому Богу. Читатиму два місця із Слова Божого. Перша книга Царів, сімнадцятого розділу, двадцять першого віршу. «И расположили израильтяне и филистимляне строй против строя. Давид оставил свою ношу обозному сторожу и побежал в ряды, и, придя, спросил братьев своих о здоровье. И вот, когда он разговаривал с ними, единоборец по имени Голиаф, филистимлянин из Гефа, выступает из рядов филистимских и говорит те слова, и Давид услышал их. И все израильтяне, увидев этого человека, убегали от него и весьма боялись. І нижче один вірш. И сказал Давид Саулу: пусть никто не падает духом из-за него, раб твой пойдет и сразится с этим филистимлянином. Євангеліє Луки, вісімнадцятого розділу. Сказал также им притчу о том, что должно всегда молиться и не унывать. До цього місця в українському перекладі написано «і не занепадати духом». Я хотів би сьогодні говорити про те, щоб ми не занепадали духом. І дивлячись цю притчу, яку Ісус Христос привів приклад, говорив про цю жінку, яка мала цю тяжбу, і вона ходила до того судді, і написано, що він не хотів відповідати на неї просьбу, але так як вона довго приходила, і Ісус поставив неї в приклад і каже, і каже, якщо цей чоловік він відповів, то каже, Бог ли не защитит вопиющих к нему день и ночь, хотя и медлит защищать, но подаст им защиту вскоре.
Молитися треба, правда, брати і сестри? Ми прийшли на це місце, щоб молитися, щоб шукати нашого Бога. Не тільки тоді, коли приходить такий час, де нам нема де подітися вже. І вже ми мусимо ніби схиляти коліна, молитися, шукати Господа. Свого часу так було в Ізраїлі, і вони стояли стан Божого народу і ворожий стан філістимляни. Вони прийшли, і перед ними очікувалося сраження. І знаєте, воно так як і сьогодні, ворог, він часто міняє тактику, щоб погубити когось із вибраних Божих. І виходив той чоловік, великий ростом, сильний. Я думаю, що і слова його були сильні, і вони значимі були в той час. І написано, що всі люди, які бачили його, вони втікали і дуже боялися. Знаєте, це ніби така зброя масового ураження. І він доносив до цих людей, що він хоче сражатися з кимось одним. І я так подивився в місце Слова Божого, і люди, які чули, це одне із місць, де вражає ворог, і люди, які бачили очі і слух, куди поражає сьогодні ворог людський і хоче, щоби нанести пораження для народу Божого. Як важливо, щоб в нашому житті ці місця вони були захищені, і щоб ми пам'ятали, що та інформація і те, що ми бачимо, можливо, неодноразово чи в новинах, чи якісь ситуації трапляються з нашими рідними чи близькими, воно впливає на нас, правда, і ми, буває, падаємо духом, занепадаємо духом. І так було з цими людьми, вони не могли взяти зброю і вийти, вийти, щоб сразитися з тим, хто виходив проти воїнства Ізраїлевого. Але прийшов один юноша, який ніколи не тримав, можливо, зброї в руках, і він почув ці слова, і, знаєте, була зовсім друга реакція. І він каже такі слова: хто цей необрізаний філістимлянин, що поносить військо Божого народа? Я, каже, піду і сражуся з ним. І, знаєте, там розгорталися дуже такі цікаві події. Коли я дивився це місце Слова Божого, йому з ним, з його словами согласилися: добре, ти підеш, ти будеш сражатися, на тобі броню, на тобі меча, одівайся, пристосовуйся і вийдеш на сраження. Він так і зробив, взяв, походив. Не моє, каже, не піду я в цьому, я не привик. Він знав, як ходити на сраження во ім'я Господа, правда?
І знаєте, бере п'ять камінців із ручейка. Я роздумував, що це означає в нашому духовному житті. Брати ці із ручейка камінці, якими ми могли би наносити пораження. Я думаю, що Давид, він не раз чув цей шум ручя, не раз він біля того, біля того ручя молився до Господа. І я думаю, що в цей час він також, коли схилився над тими камінчиками, він мав той зв'язок з Богом. І ми читаємо одне місце із Слова Божого, що каже, привів мене до храму. І ось, каже, з-під храму тече вода. Відміряв мені таку відстань і більше води. Відміряв ще відстань, ще більше води. І каже, прийшов момент, коли відміряв мені, і я, каже, не міг іти. Я плів. Брати і сестри, сьогодні Бог нам відміряє, можливо, такі відстані, де ми входимо в ті потоки. Знаєте, можливо, прийде такий момент, як у дні Давида, де прийдеться знову йти до того ручейка. І якщо ми проходимо сьогодні ті відрізки, які нам відмірює Господь, то добре робимо, ми зможемо пройти. І я розумію, що нелегкий шлях християнина, нелегко буде проходити і долати це все, і особливо в останні часи, в часи перед приходом Ісуса Христа. І ми розуміємо, що цей час вже він близько. Ісус Христос сказав, що перед приходом Його будуть знамення на, на небі, на сонці, на луні. І каже, люди будуть вздихати від страха, від грядущих на них бедствий. І каже, будуть в унинії народи. І це время, воно прийде. Ми розуміємо так, що Ісус Христос сказав, те воно відбувається, і ми розуміємо, що так воно і буде, але цей час ми можемо пройти із Господом. Якщо сьогодні ми робимо те, що хоче в нас бачити Господь, те, що ми бажаємо бути разом з Ним в зв'язку у близьких стосунках, якщо ті відрізки, які сьогодні нам дає Господь, ми входимо в той поток, ми проходимо, ми відчуваємо ту благодать Господню, ми розуміємо, що це нам потрібно, що це дорого, що сам Ісус Христос нам предлагає, і ми мусимо це пройти, і нам воно є на користь, і щоб нам старатися тому проходити, щоб не занепадати духом. Багато ми інформації получаємо на сьогоднішній день, багато воно на нас впливає, багато ті філістимляни проходять і говорять свої слова в уші наші, вкладають наше око, і ми дивимося, і, можливо, розмишляємо, і ми беремо до серця, і воно нас поражає. Як важливо сьогодні, щоб нам противостати, щоб нам надіти ту броню, яка нас захищає, щоб нам ходити вірою в нашого Господа. Сьогодні ми чули, що якби і повстане на мене цілий полк, я не боятимуся. Де взяти оцю сміливість, де взяти оце, що воно нас захистить, що воно я не злякаюся, що не задрожить моє коліно, що я буду стояти твердо, і ніщо мене не відведе від того, хто мене полюбив, хто віддав своє життя на хресті Голгофському, хто назвав мене сином і дочкою, хто привів мене в церкву свою, хто мені приготував там місце на небі, хто мене чекає, хто мене любить, і хто в цей час предлагає свою охорону, хто любить і хоче оградити мене від всіх будущих бедствий, щоб ми ізбігали, брати і сестри, як добре, коли ми прибігаємо до нашого Господа, Він хоче бачити в нашому житті молитву, щоб не занепадали духом. Знаєте, в одному місці також написано є таке слово, що прийде той день, палаючий, як піч, і попалить. Але я там зустрів таке місце, що не всіх попалить. Каже, а для вас, благовіющих пред іменем моїм, взойдет солнце правди. Каже, і ви вийдете і взиграєте. Звідки вийдете? З тої печі. Правда, як важливо сьогодні, щоб нам благоговіти перед лицем Господнім, щоб нам розуміти, що нам Господь сьогодні дає закони, заповіді і устави, які ми могли би виконувати, щоб ми мали той зв'язок з Господом, бо прийде той день, і треба буде вистояти. Як важливо сьогодні, брати і сестри, ворог, він наносить багато атак на сьогодні на розум людини. Він, він руйнує те, що нас єднає з Господом, той зв'язок. Можливо, так як в, в свій час той дорогий зв'язок, який був свого часу в армії, і він необхідний був, щоб тримати і контролювати, щоб давати накази. І цей кабель, коли він перебивався, то багато жертв приносилося ради того, щоб цей кабель відновити. І так сьогодні ворог, він старається, щоб зруйнувати, зруйнувати цей зв'язок з Господом. Але як нам важливо, щоб нам його тримати, цей зв'язок, щоб нам молитися і не занепадати духом. А так важливо, і сьогодні ворог про це знає, і важливо, щоб ми тримали, тримали цей зв'язок і не занепадали духом, бо прийде той час, коли ми підемо і підемо в непрості часи, і нам потрібно буде ходити перед нашим Господом і визнавати те, що ми тримаємося того, що Він нам дав свого часу, ту благодать, ту силу, з якою ми пройдемо, і ми не зможемо пройти без Його сили. І ми співаємо такий псалом, що Не падай духом, йди вперед, хоч важкий шлях, що йдеш. І там написано такі слова, що і силу в Бозі ти знайдеш. І як, як важливо нам розуміти, що коли ми приходимо до Господа, то є той, який дає нам ту силу, є той провідник сили Божої, і Він нам дав той залог Духа Святого, який Він нас єднає з нашим Господом, і ми через нього отримаємо цю силу. Хай нас благословить Господь, брати і сестри, щоби в нашому житті ми розуміли, що ворог, він старається нас відвести від Христа, він старається нас відвести від істини, він старається нанести нам урон, щоб ми боялися і утікали від того усього, але він нам дав духа не боязні, але сили і премудрості своєї, щоб ми йшли і руководилися Його істиною. І хай нас благословить Господь, ми попросимо в нашого Господа, допоможи нам триматися Тебе, допоможи, щоб не падати духом, допоможи черпати від Тебе сили, а в Тебе є сила, і Він нам допоможе. Ми схилимо наші коліна і подякуємо, щоб Він нам відкриває, що нам подає свої сили, і нас збудовує, і тримає нас у своїй благодаті, у своїх потоків. І сьогодні Він хоче нас водити у тих добрих потоків, тої води живої. Слава Йому. Амінь.